Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. І сьогодні ми йдемо відкривати сезон, грибний сезон. Ми чули, що є перші весняні гриби, такі як сморчки і ковпаки, або дикі шампіньйони. І будемо їх шукати. А перед початком відео хочу, щоб ви поставили лайк, підписалися на канал. Давайте наберемо 700 підписників до мого дня народження. Це є 10 травня. Так що давайте зробимо мені подарунок і наберемо 700 підписників. Всім щиро дякую, хто відгукнеться і поставить лайк, і підпишеться. А на 700 підписників буде прямий ефір. Так що такі то діла. А зараз ми йдемо збирати гриби. Ось така у нас краса, гарна погода. І ми зараз знаходимося у лузі, там де берези, тополі, вільхи, верби. Не ліс, а луг такий. Ну ось так. Ну що ж, йдемо збирати грибочки. Так що дивіться далі. Так, ось уже отакі грибочки ми знайшли на дорозі, поки йдемо. Називаються вони сморчки, або кажуть у нас у народі шушерибки. Ось такі вони. Такий качан від кукурудзи. Такі дуже поморщені. Дуже цей смачні грибочки. Дуже ми їх любимо. Ось так. Такі красавчики. Так, ось ще малюсінькі такі ми не беремо. Вони ще замаленькі. Так само тут є. Ось такі дуже, це перші весняні гриби. Вони ніколи отруйними не бувають. Такі дуже смачненькі грибочки. Можливо, я пізніше знімлю рецепт, як їх готувати. Так, ось цього не беремо, ще він дуже маленький. Ага, ось ще грибочки є. Ось оцих ми вже візьмемо. Дуже надзвичайно смачні гриби і корисні. Також ще ось є малюсенький такий. Ну ось так. Тут є три. І ще я віддав один. Так що будемо йти знову шукати. Так, ось уже проснулися ящірки. І змії, напевно, вже є. Ось така он ящірка. Так, відкрили сезон грибочків, перших весняних грибочків. Є ще отакі гриби. Також вони так і називаються, тільки вони на довгій носі і маленька шапочка. Ми їх ніколи не беремо. Люди їх беруть, але ми їх ніколи не беремо.
Ось так. Отакий гарний грибочок. Хто ніколи ще не пробував, вони ростуть у лугах, також, можливо, і у лісі попадаються. Але найчастіше у лузі. Там, де є тополі, берези. Ось так. Відкрили сезон грибів. Ось так. І знайшли ще одного сморчка. Ось такий гарний вже жовтоватий. Це дуже смачні гриби, ще раз повторюся, хто обминав їх стороною, обходив. Беріть обов'язково, дуже смачні грибочки. І дуже гарно пахнуть. Ось так. Нічим не гірші від білого гриба. Ось так. І ось так. Отут місцевість, де ми шукаємо гриби. Так, ось така краса у нас, отакі у нас річки мілкі. А ось тут такі у нас нори, де живуть борсуки. Ось така тут краса. Трохи страшно, це свіже вирити, тут, напевно, хтось і тепер є. Там під землею, тому не будемо довго тут стояти. Ось так, трішки для вас краси познімаємо, поки шукаємо грибочки. Так, ось такі ще ми знайшли грибочки. Ось такий гарний грибочок. Такий жовтий. Так, і ось ще один. Ось такий гарний. Ось так, у них усередині ножки повітря. Вони легко рвуться. Їх можна, до речі, вимикати, це грибницю ніяк не руйнує. Ось. Так, ось ще один. Малесенький такий. Його будемо брати. Ось такий. Гарнюня. Перший раз за 20 хвилин знайшли ось такі грибочки. Ось і ось який гарний. Отакі шушрибки. Або сморчки. Дуже гарні і дуже смачні. Отакий ось гарний. І ось під даром. Ось так. Вимикаємо їх. І ось.
Та ти другого знайшов, так?
Так, ось є ще такі гриби, які ми збираємо, називаються ковпаки в нас у народі, або вони наподобі декого шампіньйона. Ось такі темні вони з виду. Ну, ось такі теж дуже смачні гриби. Отакі дуже смачні гриби. І запашні також. Напишіть коментарі, чи ви таке збирали або куштували колись. Отака краса. Такі перші весняні гриби. Так, ось такі ми збираємо ковпачки. Ось отакі гарненькі. Вони ростуть от у лузі такі. Шампіньончики дикі. Так, ось ще одні. Ще один сморчок отакий гарний. Ой, вже сам поламався. Отакий красунчик. Так, ось ще одні ковпаки. Такі гарні, дуже смачні. Такі довгі вони ножки мають. Хто збирає таке, напишіть коментарі. Бачите, отакі дуже товсті і м'ясисті грибочки. Ось так. Так, ось грибочок ще один такий ковпачок. Ось вони трішки у піску, то їх треба буде помити гарненько, але все одно дуже смачненькі гриби. Ось так. Так, а тут ще є одна нора. Чиясь або лисиці, або теж борсука. Ось так. Трішки тут опасно, небезпечно. Ось так, отака тут природа дика.
А, я чуть не падаю. Чуть не падаю.
Друзі, ось ми так закінчили наш грибний похід. Назбирали небагато, немало грибочків. Ну і отака у нас була гарна прогулянка весняна. Трішки грибів, трішки користі для організму. Ну ось так. Так що кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Давайте наберемо 700 підписників до 10 травня. 10 травня — це моє день народження. Так що всім до зустрічі, всім мирного неба і швидшої перемоги. І всім Божого благословення. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.